Після збору відповідної схеми оперативного розгортання ми сідаємо в кабіну водія, включаємо масу автомобіля. Після цього, коли включили, ми з вами перевіряємо, чи у нас знаходиться коробка передач у нейтральному положенні. Якщо знаходиться в нейтральному положенні, у нас горить відповідний контрольний індикатор. Після цього ми здійснюємо з вами запуск двигуна, але пересвідчуємося, що автомобіль у нас встановлений на стоянкові гальма, перевіряємо відповідний важіль. Далі запускаємо з вами двигун автомобіля. Після запуску двигуна автомобіля ми з вами включаємо живлення кнопкою на насосний відсік. Після цього ми з вами повинні встановити нейтраль в роздавальній коробці. Для цього вимикається педаль зчеплення до упора і відповідною кнопкою вмикаємо нейтраль в роздавальній коробці. Після того, коли включили, ми повинні почекати певний час до того, поки у нас не потухне відповідна лампочка. При цьому у нас спалахне контрольна лампа, що у нас включена нейтраль в роздавальній коробці. Після цього ми повинні в коробці передач включити нижчу передачу, от флажок відповідно вниз, і включаємо е, восьму передачу у коробці передач. Тобто повертаємо важіль в крайнє положення від себе. Після цього плавно відпускаємо педаль зчеплення. Це ми включили привід на пожежний насос. Після виконання робіт в кабіні водія наступні дії ми з вами виконуємо в насосному відсікі. Для цього переходимо до насосного відсіку, відкриваємо з вами шторні двері. Далі включаємо пневморозподільник. Кран переміщуємо вперед. Перевіряємо відповідність робочого тиску, тобто повинен відповідати близько шести атмосферам. Якщо не відповідає, повинні відрегулювати за допомогою цієї рукоятки. Далі, після цього ми з вами перевіряємо закриття всіх вентилів.
Далі перевіряємо закриття в обов'язковому порядку зливного крану, який знаходиться в нижній частині насосу. Тобто перевірили знизу, кран повинен бути закритий. Після цього ми з вами включаємо живлення на пульт відповідним тумблером. Далі ми з вами повинні включити пристрій відбору потужності. Для вмикання пристрою відбору потужності ми з вами нажимаємо тумблером зчеплення. Після цього чекаємо десять секунд для того, щоб уповільнився у нас карданний вал. Після цього ми з вами включаємо клавішою пристрій відбору потужності. І, відповідно, нам необхідно з вами забрати воду із відкритого вододжерела. Для того, щоб забрати, використовується вакуумна система, яка встановлена на цьому автомобілі, типу ен ве е двадцять чотири. Для включення вакуумної системи вам необхідно включити відповідним тумблер в положенні включено. Після цього ми з вами можемо виконувати забір або в автоматичному режимі, при цьому ви включаєте один раз на кнопку, або переводите тумблер в ручний режим. Ми з вами будемо забирати в ручному режимі. Переводимо цей тумблер в положення забору в ручному режимі і далі з вами е, забираємо воду. При цьому повинен, після того, коли ми з вами забрали воду, загорітись контрольний індикатор, але перед цим ми з вами повинні відкрити вакуум клапан. Далі забираємо воду за допомогою вакуумної системи. Лінія. Вода потекла. Вмикаємо з вами вакуумну систему, перекриваємо вакуум клапан. Після цього ми з вами вмикаємо зчеплення. Після вмикання зчеплення пересвідчуємо, що у нас обертається карданний вал, і створюємо важелем газу необхідний підпір дві-три атмосфери по манометру. Зараз насос до роботи готов. Ми з вами виконуємо подачу води в рукавну лінію. Відповідно, після цього ми з вами плавно відкриваємо вентиль подачі води в рукавну лінію. Спершу плавно, потім відкриваємо повністю.
Все, на руках.
І збільшуємо частоту обертання сферичного валу. І дивимось при цьому по контрольному манометру, збільшуємо тиск десь до чотирьох-п'яти атмосфер.
Все, після цього ми з вами подаємо воду.
Романа, опускай давай.
Після закінчення подачі води ми з вами скидуємо газ. Далі ми з вами маємо виключити щеплення. Після цього, після того, коли уповільниться карданний вал, ми бачимо, що він у нас не обертається, ми з вами е, вимикаємо пристрій відбору потужності відповідним тумблером. Після цього ми з вами вмикаємо щеплення. Далі ми з вами вимикаємо вакуумну систему
Точки есть, да.
А
Не знаю, що небезпечно.
і вимикаємо живлення на пульт.
А это тебе вниз.
Після цього нам необхідно з вами розгерметизувати насос. Для цього ми з вами відкриваємо вакуум клапан і знизу відкриваємо зливний кран. Після цього ми з вами маємо вимкнути пневморозподільник. Знову ж кран повертаємо в вихідне положення. Так. І після цього наступні дії виконуються безпосередньо у кабіні водія. Після виконаних робіт в насосному відсіку ми з вами виконуємо наступні роботи в кабіні водія. Для цього ми з вами маємо витиснути педаль щеплення. Далі вимкнути передачу, яку ми з вами включили, перевірили, що в нас знаходиться важіль в нейтральному положенні і флажок верхнє положення. Далі ми з вами відключаємо е, кнопкою, включаємо, вимикаємо нейтраль в роздавальну коробку. Вимкнути. Далі після цього можемо відпустити педаль щеплення. Далі в нас з вами вимикається живлення насосний відсік відповідним тумблером. І після цього ми можемо заглушити двигун автомобіля. Далі вимикається о, у нас вимикач акумуляторної батареї кнопкою. Все, на цьому роботи закінчені.